Я досі не можу повірити, що це насправді сталося зі мною. Пройшло уже півроку відтоді, як я втік з тієї квартири. А ночами все одно прокидаюся від уявних стуків. Три рази. Завжди три. Якби хтось сказав, що старі стіни багатоповерхівки можуть тримати в полоні не тільки пил і спогади, а й щось набагато гірше, я б посміявся. Але тепер, тепер я знаю. І я розповім усе, як було від початку і до кінця, бо, може, я зможу попередити когось. Але навряд. Це не казка з фільмів про привидів. Це моя історія. Моторошна, як вологий холод осіннього Львова, де все почалося. Мене звати Андрій, тридцять два роки. Програміст-фрілансер. Дівчини немає, самотній. Життя в Києві ставало нестерпним. Оренда кусалася, робота виснажувала, а друзі роз'їхалися по світу. Мене завжди тягнуло до Львова. І коли з'явилась пропозиція зняти квартиру в старій хрущовці на околиці Львова, я не вагався. Дешево, затишно, центр міста поруч, писав орендодавець у оголошенні. Квартира сорок сім, на п'ятому поверсі, у дев'ятоповерхівці, збудованій ще в шістдесятих. Будинок виглядав як типовий радянський релікт. Сірі стіни, облуплена фарба на сходах, ліфт, що скрипів, ніби скаржиться на кожен підйом. Але для мене це було порятунком. Я приїхав у жовтні, коли листя вже жовкло, а туман щодня ковтав вулиці. Перші дні були нормальними. Квартира маленька, одна кімната, кухня з газовою плитою, ванна, де вода текла тонкою цівкою. Меблі старі, але чисті. Шафа, як в моєї бабусі, диван, що пахне пилом, і стіл біля вікна, з якого видно двір з дитячими гойдалками.
Нарешті підготував своє робоче місце, поставив свій ноутбук, замовив піцу, і світ здавався налаштованим на добро. Тільки одного вечора, коли я сидів за кодом, почув стук. Тихий, але чіткий. Три рази. З-за стіни з боку спальні. Спочатку подумав сусіди. Може, хтось грюкає шафою чи вбиває цвях? Я постукав у відповідь, жартома, і все затихло. Наступного дня стук повторився. Знову тричі, рівно о дев'ятій вечора. Я прислухався. Ні звуку кроків, ні голосів, тільки той ритм, як серцебиття, що раптом зупиняється. Дивні якісь там сусіди живуть. Може, ще й головою постукають? Жартівливо подумав я. Увімкнув музику голосніше, і стук перестав бути чутним. Але на третій день він став частиною рутини. Я приходив з прогулянок, варив каву. І ось три стуки з-за стіни. Я підійшов ближче, притиснув вухо до холодної штукатурки. Нічого. Тільки мій подих відбивався луною. Може, труби? Подумав я. У старих будинках таке буває. Вода стукає в стінах, як примара. Я навіть викликав сантехніка. Дядько Петро, сусід з третього поверху. Перевірив усе. Нічого, хлопче, труби сухі, як моя душа після пенсії. Він посміхнувся, але в очах було щось дивне, ніби він знав більше, ніж сказав. Тиждень минув спокійно. Я влився в ритм, робота вдень, вечорами прогулянки центром, кав'ярні на площі Ринок. Але стуки не зникли, вони стали наполегливішими. Тепер не тільки ввечері, іноді вдень, коли я друкував на клавіатурі. Тричі. І кожного разу після них кімната ніби холонула. Вікна запотівали, хоч опалення працювало наповну. Я почав записувати час. дев'ята нуль нуль, чотирнадцята двадцять три, двадцять друга п'ятнадцять. Ніякого патерну, крім того трійкового ритму.
Одного разу після стуку я почув шепіт, тихий, як шелест газети, прямо за бетонною стіною. Ти грішний. Я озирнувся. Порожньо. Серце закалатало. Я вибіг на сходи в під'їзд, взяв цигарку і відчинив вікно. Там у холодному повітрі мені стало легше. Що ж це за сусіди такі? Подумав я. Потрібно буде взнати, що це за фріки там живуть. Наступного ранку я вирішив поговорити з сусідами. Будинок був тихим, пенсіонери, молоді пари, ніхто не вештався коридорами. Я постукав у двері навпроти, квартира сорок шість. Відчинила бабуся Марія Іванівна, худенька, з сивими косами, зібраними в пучок. «Слухай, бабусю», – почав я, – «ти не чула стуків з моєї квартири? Тричі, так. Бах, бах, бах». Вона завмерла, тримаючи двері напіввідчиненими. Очі її сірі, як стіни будинку, розширилися.
Ти стукав тричі у відповідь?
Прошепотіла вона. Я похитав головою. Ну, виходить так? А що? Вона запхала мене всередину, ніби боялася, що хтось почує. Її квартира пахла борщем і ладаном. Ми сіли за стіл, і вона налила чаю з м'ятою.
Сину,
Сказала вона, хитаючи головою.
ти вляпався. Квартира сорок сім якраз в тій, що ти живеш. Там не все гаразд. Давня історія ще з вісімдесятих.
Я слухав, і волосся ставало дибки. Виявляється, в тій квартирі колись жила родина. Батько, мати і син. Восьмирічний хлопчик на ім'я Сашко. Батько Іван Ковальчук був майстром на заводі. Строгий, богобоязний. У ті часи релігія була підпільною, але він вірив палко. Щонеділі, ховаючись від ка бе де, молився з родиною, перешіптуючись про Святу Трійцю. Отця і Сина, і Святого Духа. Але одного вечора все пішло шкереберть. Сусіди чули крики. Іван розлючений через якусь дрібницю. Може, син не послухався, чи дружина запізнилася з вечерею. Вдарився в релігійний запал. Він вірив, що гріхи треба очищати. Тричі, як трійця. Перед кожним покаранням стукав по стіні тричі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Очисти грішника. То було його молитвою перед ударом. Першого разу по стіні, другого по столу, третього по голові. Але того разу він не зупинився. У сліпій люті під впливом самогону й фанатизму забив дружину й сина. Три удари і все. Сусіди викликали поліцію, але Іван зник. Його так і не спіймали. Квартиру запечатали, але через три роки розпечатали. З того часу там ніхто довго не жив.
Там душі не сплять, сину.
Шепотіла Марія Іванівна.
Особливо, якщо смерть прийшла з такою молитвою. Три стуки – це не просто звук. То поклик. Якщо відгукнешся, приєднайся до них.
Я сидів, стискаючи чашку, і не знав, що сказати. Бабусю, та це ж якась дурня. Привиди не стукають. Просто хтось знущається над вами. Але в її очах був жах. Справжній. Ще вона розповіла, що після вбивства в будинку ночами чули стуки. Одна сім'я з'їхала через місяць, інша через тиждень.
Але ж ти молодий, сильний, хоча краще з'їхати. Тільки не стукай у відповідь ніколи, тому що накличеш на себе біду.
Я подякував, вийшов на сходи, і ноги тремтіли. Я не дуже хотів вірити в цю історію. Але бабуся розповідала і вірила в це. А в моїй голові відпечатався її жах на обличчі. У квартирі мене чекали стуки, як виклик на дуель. Тієї ночі я не спав. Лежав на дивані, дивлячись у стелю, де тіні від вуличного ліхтаря танцювали ніби пальці. Опівночі стук пролунав гучніше. Тричі. І після нього шепіт. Чіткіший. Повернись. Очисти. Тричі. Я увімкнув світло. Обійшов квартиру. Нічого. Але в спальні, біля стіни, де чув стуки, штукатурка тріснула. Тонка щілина, якої вчора не було. Я торкнувся її пальцем, і холод пронизав до кісток. Дурниці, бормотів я. Просто будинок осідає.
Але вранці я вирішив піти до бібліотеки, коперсався в архівах газет і знайшов. Стаття від тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого. Трагедія в родині Ковальчуків. Вбивство дружини та сина. Злочинець у розшуку. Там ще було фото. Іван, суворий чоловік з бородою, і хлопчик з великими очима. Підпис: сусіди чули стуки перед криками. Тепер стуки стали частиною мене. Вони будили о шостій ранку, лякали опівночі. Я намагався ігнорувати, затикав вуха, слухав подкасти, навіть спав у кухні. Але одного вечора двері були відчиненими. Я ж замикав, з жахіттям скрикнув. Усередині хаос, шафа перекинута, папери розкидані. На стіні біля тієї щілини три подряпини, свіжі, ніби нігтями, і записка на столі, написана чужим почерком. Тричі. Я не розумів, що відбувається. Руки затремтіли, і я набрав Марію Іванівну. Бабусю, що робити? Воно пише. Вона прийшла, хрестилася, шепотіла молитви.
Сину, то не просто душа, то лють. Іван стукав тричі, щоб очистити, але сам став грішним. Тепер він кличе, бо сам не упокоївся. Треба тікати. Залиш мені ключі. Я подбаю про квартиру.
Але я не втік одразу. Гордість, цікавість. Хотів зрозуміти. Тієї ночі я сів біля стіни з диктофоном. О другій стук пролунав. А потім голос. Чоловічий, хриплий. Очисти ім'я Отця. Я завмер, записав усе. Одразу прослухав. Після стуку дитячий плач. Тату, не потрібно. Будь ласка, не чіпай маму. Там було чути восьмирічного Сашка. Хлопчик благав. Я не стримався, заплакав, як дитина. І просто не вірив, що це відбувається насправді. Я відчув, як мій розум тьмяніє. Три стуки, як запрошення до їхнього кола. Якщо відгукнуся, стану частиною, частиною сім'ї. Мене очистять.
Але я швидко встав і розвіяв ці думки. Повернувся в реальність. Навіщо я взагалі про це думаю? Це не мої власні думки. Тепер я точно знав, що потрібно тікати з цього місця. Цілу ніч просидів у під'їзді. Вже була п'ятниця. Дощ лив, як з відра. Я пакував речі. Вирішив тікати вранці. Сидів за столом і тремтів. Пив чай, коли стіна задрижала. Гучніше, ніж будь-коли. Щілина розширилася, ніби рана, і з неї повалив холодний вітер. Я кинувся до дверей, але вони не відчинилися. Замок заклинило. Стуки лунали з усіх боків. Стеля, підлога, вікна.
Стій, очистись, тричі.
Ревів голос Івана. Я бачив силует чоловіка з поясом у руці. Хлопчик, що ховається у кутку. Жінка, що склала руки, наче молиться. Вони стояли на колінах і шепотіли про гріхи, про покарання. В паніці я закричав, молотив у двері. Допоможіть! Сусіди не чули. Стуки, які заполонили всю квартиру, заглушили мої крики про допомогу. Але тоді я згадав слова Марії Іванівни: «Не стукай у відповідь». Замість того я впав на коліна, шепотів. Вибачте, я каюсь. Не те, щоб я молився, це були просто слова. Стуки сповільнились. Тричі. Пауза. Тричі. Силуети розтанули. Двері клацнули. Я вибіг, мокрий від поту, на сходи. Марія Іванівна мене вже чекала внизу.
Ти живий? Тебе все добре? Слава Богу.
Я не міг нічого відповісти. Думав, що моє серце не витримає і просто лусне. Я залишив ключі, забрав сумку і поїхав до готелю. Наступного дня назад до Києва. Переїзд був як порятунок. Тепер я в новій квартирі з видом на Дніпро. Робота йде, друзі дзвонять, стуків немає. Я згадую це як страшний сон. Вологий львівський туман, холод стін, той шепіт. Але знаю, це не сон. Бо тиждень тому подзвонила Марія Іванівна. Голос тремтів.
Сину, квартира, новий орендар, хлопець, як ти. Казав, що чув стуки тричі. Я йому говорила все те, що тобі. Але він відмахувався і казав, що тут всі навіжені. Вчора він не відчинив двері. Поліція приїхала, знайшла його з трьома ранами на тілі і голові. Але кажуть, що сам наклав на себе руки.
Я завмер. Бабусю, а...
Не зупинилося, Андрію. Воно чекає наступного. Три стуки і поклик вічний.
Поклав слухавку, і в голові пролунав той ритм.